Прошу, мій манікюр. І проснулися від криків. Через осінь таке. Чесно, я думала, мене то оминуло.
За нього зараз буде міряти бабського плаща. Всім привіт! Я тут монтую відео, а дитинка моя спить. Подивіться, як вона мило спить. Боже, я не можу з неї. Все, проснулась. Ой, ти моя цюпочка. Кістечка моя любима.
У мене сьогодні теж супер домашній день. Я зараз буду знову прати одяг, тому що Назар приїхав з роботи і багато, коротше, одягу замуреного, тому треба попрати. Мама вже моя нарешті у Львові, вже в Україні, нарешті заїхала. Довго стояли на кордоні 5 годин, бо попали на перезмінку. Їхали через польський кордон. У мене сьогодні в планах було поїхати до Скаліци. Я хочу купити собі блокнотик, але я насправді не знаю, чи я поїду туди. А ще ми думали, що ми зробимо цьоці карточку спорітельню, тому що вона хоче йти на роботу, ну, і треба карточки, щоб їй туди приходила зарплата. Але це і щось тата не виходить на роботі, а я це, ну, сама не можу піти з нею, так що треба тата чекати, не знаю, коли там вийде. Ну, одним словом, такі справи. І я зараз сиджу тут, заповнюю свій щоденник, блокнотик. Ну, я люблю так пописати, виговоритися, бо мені нема кому то зробити. Так що мій найкращий друг зараз це от і Емічка, звісно. Куди без Емічки? Правда? От такі справи. Я зараз планую піти ще на секонд-хенд. Просив Назар піти подивитися за якимись кофтами йому. Тому що треба йому якісь на роботу, вже тепліші, бо то вже скоро зима буде. Ну і це, і щоб він не мерз. Тому треба піти ще подивитися за якимись кофтами. Не знаю, коли я піду. Можливо, трошки пізніше, бо я ж хочу відфоткати борщ на заставку от, для Ютубу. До речі, я змінила обкладинки вже. Напишіть, як вам. Вам подобається більше попередня чи більше от ці, що я зараз роблю? Мені дуже цікаво. От, бо мені здається, от ті, що я зараз роблю, вони якісь гарніші виглядають. А, і ще я хочу вам показати. Прошу, мій манікюр. <laughs> От-от. Просто робила без праймера. Якби був праймер, воно би було супер. Так що тут тільки два ногтика лишилося. Я бачу, ну, вони так більш-менш тримаються. А тут три лишилося, але той вже напів майже зліз, той теж вже майже злізає. Ну, тримається тільки мізинець поки що. От такі от справи.
Емічка моя знайшла собі отам Місце, щоб поспати. <laughs> Красунька. Тут є батарея, її тут тепло, і вікно можна дивитися. Ну, ідеально, зарилася там в цю, як то називається, штору. А ту штору ми так взяли, поклали на підвіконник, тому що вона їх царапає. А вона і там знайшла їх. Хитруля.
Ми тут з Емою спали і проснулися від криків. Хтось з кимось свариться. Щось в мене якийсь день сьогодні. Не знаю, я якась не в гуморі.
Я сьогодні в якомусь такому.
У подавленому стані
Чи це через
осінь. Ай-яй-яй, боже. Та малишка, я не можу з нею. Вже так,
мені всюди царапала.
що я аж коли то зірвалася недавно, вчора плакала через неї. Зробила собі чай, маю шоколадку, щоб задобрити душу, так сказати. Чого ти тут ходиш? Не знаю, чи це через осінь таке. Чесно, я думала, мене то оминуло. Бо я оці останні дні так прекрасно почувалася. Так було мені добре. А сьогодні все. Я не хочу нічого робити, я не хочу нікуди йти, на дворі так холодно. Що це сісти в хаті.
Сидіти, нікуди не виходити, чесне слово.
Я не знала, що таке, типу, осіння та депресія, всі так говорять за неї.
Щось, ну, ніколи не придавала.
Тому значення, не звертала уваги, в мене якось ніколи такого не було.
А щось цього року
Я себе не впізнаю. Може, через те, що я вже виросла, і воно якось все по-інакшому сприймається. Ну, буде ходила, мені мішала знімати. Пішла, слава Богу. Тому що, блін, я півдня проспала, бо я нічого не хочу робити, взагалі нічого не хочу робити.
я зранку такий
Пішов коментар, що це
цей мені написали.
такий довгий. Мені так приємно було, чесно, дякую. Написали, що подобається мене дивитися, що я дуже гарний діалект маю. Я дуже дякую, мені дуже приємно, чесно. Це реально таке надихає. Ще мені сказали, що треба попробувати вести прямі трансляції. Я так зрозуміла в Ютубі. Сказала пані, що мене приємно слухати, і мені треба попробувати вести прямі трансляції, що вони залучать більше підписників.
Більше людей підпишеться.
Це на мене, бо я класна. Ну, я то вже там не пам'ятаю так дослівно, але суть така.
Не знаю, книгу.
У мене трохи та депресія закінчиться. Треба спробувати собі проводити трансляції. Я вже в Тіктоці пробувала, до речі. А от в Ютубі не знаю як.
Не знаю, чи взагалі хтось.
Буде дивився в Ютубі.
Слава Богу.
Борщу вчора наварила, їсти є що, але я не хочу. Я з'їла салатику собі ще зранку робила. Ничка тут прилаштувалася собі на шторах. Ми ті штори взяли,
Позбирали, щоб вона їх не дерла, а вона їх і тут знайшла, так? Емічка. І собі тут балдіє.
Боже, яка вона гарна. Я не можу. Ну що таке? Що ти дивишся тими оцінятками? Це краща подружка.
Моя найкраща
<laughs>
кицюнечка. Я оце сиділа, шукала якісь фільми,
І щось якась одна така фігня попадається,
Ніхто не прийде за огидним Кий.
що я не знаю.
Найпотворніша дитина з усіх, кого я бачив.
Ну треш.
Більшість людей гадають, що сироти голодують та перелякані.
Ну що подивитися, от я не знаю. Якась така фігня попадається.
Було весело рости.
Не знаю, знайшла якийсь
Норбіт, дивлюся. От.
На, пограйся.
Ти вже впізнала, хто то є? Та?
Нет, вы видите, всего 41 единица, а у было в районе 60.
Манюня.
Так что надо искать другой путь. У меня есть монолитный резец из быстрореза R6 M5.
Вже кусаємося? Чи втікаємо?
И я попробую абразивным диском сделать такую креста градусов. Он никак не повлиял на свойства резца.
Взяла, збудила ту Емку. Ай-яй-яй.
Последний раз все проверим.
Така мілашка.
Бита отлично стоит в прорезях, точно, точно так же, как и в шлице шурупа.
Зараз буде бавила своїм хвостом. Будеш?
И отлично ломается. Можем начать.
Загріла той борщ Назарові, а він так пахне. Люди. Правду кажуть, що на другий день борщ кращий. Боже, я не можу. Я, напевно, зараз собі теж кину. Або ні, не знаю. Ми зібрались в магазин, треба купити продукти, щоб щось було завтра на роботу дати Назарові. Пробачте за мою кислу міну. У мене настрою немає, я ще й собі пальця притиснула до тумбочки. Ну, коротше, клас. Зараз подивимося, що там в Лідлі є новорічного, тому що не новорічного, а на Хеллоуін, бо там вже багато позавозили, я бачила. Ми вже прийшли в Лідл, людей майже нема, не знаю чого. Бо зазвичай вечором дуже багато людей. Назар щось там ходить, якийсь одяг дивиться, коротше, взяв дитячі штани, каже, ну нічого такі можна брати. Дивлюся, там дитячі, пише 10-12 років. Кажу, ти що, здурів? Коротше, я хочу подивитися, що тут є таке цікаве на Хеллоуін, може щось знайдеться. Зараз вам покажу. Знайшла якийсь такий декор прикольний. Лампи всякі. Тут такі класні. До речі, ви любите свято Хеллоуін чи ні? Тут є відкрита. Ой, вона прям важка. Зараз я дістану.
Клас, дивіться, яка класна. Вау, тут вона включається. Світиться. Класно, дуже класно. 4 євро коштує. Вау. Блін, подивіться, які свічки є. Клас, дивіться, гарбузики. 3 євро коштує. Клас. Я якраз шукала осінню свічку, але я впевнена, їх можна знайти дешевше десь. І подивіться ще привиди. Чорний, два білий і оранжевий. Круті. Щось вже знайшов, кличе мене. О, дивіться, яка гірлянда класна. Що знайшов?
Десь я хочу святер.
Це якесь плаття.
Ну тут собі такий святер, таке плаття, знаєш.
12 євро. А я не люблю таке, воно колиться. <laughs>
Не колиться?
Колиться. Ні, я не хочу, де я в ньому буду ходити.
Не колиться, колиться.
Де я буду в ньому ходила?
Колиться, бачите, колиться. Куртка така. Не хочеш куртку такої?
Я маю куртку.
Це файно. Файно, то штани, то я ненавиджу того.
А то модник. <laughs> Я колись таки мала.
Коли не пасує, то мало.
Боже, мені стидно за нього. Зараз буде міряти бабського плаща.
Я попробую просто.
Каже, а якщо то хлопський?
Якщо мені буде пасувало, то фігу.
Та він тобі навіть руки не налізе.
Що?
Дурний.
Раз.
<laughs> За короткі рукави.
А за короткі рукави.
<laughs>
А якщо я в такому плащі буду ходив?
Плащ пальто.
Що?
То Назар, не вигадуй, знімай, щоб на тебе люди не дивилися. Ладно, нехай той модник собі походить, поміряє одяг, бо він це дуже любить. А ми йдемо з вами подивимося, які тут смаколики завезли до Хеллоуіна. Хоча я вже бачу тут повним ходом Merry Christmas. Вже Миколайчик є. Ну та, що там ще до грудня лишилося. Ну, це база в них, це, я так поняла, кожного року є. Тому що минулого року теж таке було. А отут у нас йде все для Хеллоуіна. Така штука з цукерками. 7 євро коштує. Ну, прикольно. Тут були якісь такі Wednesday чи такі. Класні. А тут ще Wednesday якісь очки. Ага. Такі тяжкі, до речі. 3 євро. Ага, тут тема Wednesday, коротше, я так поняла. Тут ще якісь конфетки такі. Тут теж Wednesday. І тут, походу, теж. О, дивіться, які очі класні. Але такі дорогі. 4 ока. 4 євро, так? Треш. Макарони в стилі Хеллоуін.
Ну і все. Отакий тут невеличкий стенд з хеллоуінськими штучками. Я думала, тут більше щось буде. Але ні. Дивіться, це моя мрія. Я хочу таку каву машину. Вона ще й такого кольору класного. Фіолетового. Ще й, походу, одна. Але, блін, дорога. 60 євро. Дорого багато.
Це таке
Дивіться, що придумали. Наклеїли просто наклейку на диню 5 євро. <laughs> На гарбуз. Клас. Ні, прикольно виглядає. Ми вже скупилися, накупляли на скільки? 25 євро. Йдемо додому, зараз вдома вам покажемо, що купили. Маленька, ми тобі щось купили добре. Ми нашій киці щось купили. Смачненьке. Щось купили. Вона спала. Вона в шокі. В шокі. Так, робимо розпаковочку. Так, взяли отакі чіпси. Я хотіла попробувати дуже. Пляшки. Шампунь. Рис. Я беру такий, бо він дуже зручний. Там є такі пакетики, 4 пакетика по 100 грам, закинув собі пакетика, зварив і все. Такі чіпси Назар взяв. І взяли м'ясо. Можна і відбивнушки зробити, і фарш зробити, і так посмажити. Ну класно. Ми тако беремо і робимо собі фарш самий кілограм. Ми десь накупляли на 25 євро, так? О, тут же більша самера. Так, тут у нас картопелька. Я захотіла пюрешку, тому що минулого разу була така смачна капець. Водичку. Цю, як її. Господи, я забула. Просто мінеральну. Макарошки. Кока-колу, мою любиму. Сирок. Мило, воно так пахло класно. Я в Лідлі ще не бачила мила, щоб класно пахло, якщо чесно. Горішки. Такі хеллоуінські, тут різні смаки є. Якусь таку водичку собі Назар взяв попробувати. Емічці взяли якісь такі штучки, я не знаю, чи вона буде їла. Зараз попробуємо, подивимося.
Мінеральна вода.
Ну.
Я все.
<laughs> І таку взяв Назар водичку з бузиною. Так, ну і все. Так, ми зараз Емічку нагодуємо, на, бери, годуй. Діставай.
Та діставай з того, хай собі жує.
Пали, пали.
Що таке? Щось смачненьке тобі?
Щось смачне?
Дістань її, може їй буде так зручніше паличкою. Дай їй, дай їй, дай їй. Чуєш? Пусти, пусти, бо вона ж хоче собі гризти. Може її на землю поставити? Давай, постав на землю. Постав, постав.
Чекай, чекай, я їсть.
Вона собі буде гризла на землі.
Сміття.
Ми вже будемо трохи віддихати. Емка тут дуріє, нас кусає по повній програмі. І цей. І все. Всім па-па.